Вибачаюсь, можливо, не за саму кращу якість картинки, але, по крайній мірі, був сюжет відео буду старатись передавати якісно. Е, все ж таки я наважився знімати українською мовою про свій контакт, хоча він в мене такий дуже е, в вузькому форматі, можна так сказати. Сьогодні хочеться поговорити про УАЗа, який і став, по-перше, моєю сімейною історією, і вважаю, що е, він взагалі такий один на дуже багато УАЗів. Така маленька, скажімо, історія. Це чотириста шістдесят дев'ятий граждан, чотириста шістдесят дев'ять Б, гражданська версія УАЗа, Бобика, як хочете так називайте, мого дідуся. Дідуся скоро в мене буде дата, як його вже три роки немає, на жаль, на нашому світі. І виходить, що вже ця тачка десь два з чимось роки, так точно вона без простоя, бо я ще там буквально малий в якомусь там стані він був, оце плачапному, оце я ще на ньому проїхався кілька разів, буквально по вулицях свого містечка і все. Тобто, хоча мені прав що в мене немає, ну так, це ризиковано було, але вигулявся. Тому хочеться показати, що ми з дідушкою построїли, тому що строїлось воно все разом, всі допомагали, вся сім'я, тому що тільки це все кидати, нове, і просто хочеться розповісти, як зробити із УАЗа нормальний людський УАЗ, тому що ці тачки, які вони йдуть з заводу, я вважаю, ну це рідкісне лайно, яке попробувати, від якого ти точно комфорту чекати не будеш, ти будеш лише жаждати те, щоб вона доїхала з точки А до точки Б без яких-небудь, так скажем, пригод на свою голову. Тому зразу приступлю до історії, так скажем, і до, в принципі, для чого, напевно, ви зайшли на це відео. Більшість, напевно, тих, хто хоче зробити нормальну тачку з УАЗ. Зробити цю тачку комфортною ви можете лише в тому випадку, по крайній мірі, якщо ви е, не привикли до шкіряних салонів і так далі, просто-напросто, щоб ця машина не ламалася. Тому замість москалівського тупого вітчизняного серця, а в іменності це У М З чотириста сімнадцять, хтось ставив мотори від Волги чотириста два. Для цього ще стояв один дизельний мотор один і шість, но він крякнув, по-перше, і це я його вже продав ось недавно, тому що його потрібно капіталити, і в принципі в мене нема для цього часу. Оскільки під капотом у нас вже стоїть Ford Transit два і п'ять дизель, а дев'яностих двохтисячних годів. Випускались вони з вісімдесят якогось там по двохтисячний рік так точно.
Були тут версії і з турбонаддувами, і без турбонаддувів, але в принципі різниці це немає, тому що мотор, що з турбонаддувом, що в атмосферному варіанті вважається просто, я не знаю, ресурс у нього отакий го, порівняно навіть з Mitsubishi L двісті четвертого покоління з мотором чотири D п'ятдесят шість, це машина також, яка є в моїй сім'ї, і я, в принципі, можу зрівнювати, тому що ця машина, що УАЗ, що Mitsubishi, це так скаже, то подождіть, Mitsubishi там дві тисячі восьмого, там з дві тисячі якого там сьомого років, і вони випускались там по п'ятнадцять чи по чотирнадцять, четверте покоління. І, в принципі, мотори там одні й ті самі стояли на сто тридцять шість сил, і в них проблеми вічно з нашою соляркою, що форсунки десь зловив погану солярку, все, капзда, форсунок нема, лиє, не заводиться, біда. Цей мотор лється геть отработка в солярку і йому нічого немає. Е, можливо, хтось буде цікавитись детальнішим якоюсь інформацією по поводу цього мотора. По крайній мірі, я не знаю, що навіть про нього і розказувати. Просто я зараз вас подвину поближче, щоб побачити, ви побачили компоновку, в принципі, е, так скажем, встановлення такого мотора. Звісно, зразу, відразу ж вибачаю, що е, він не в самому чистому стані, але, по крайній мірі, е, він скоро буде відмиватися повністю і хімією, і так далі. І, скоріше всього, що тут і будуть ще деякі зміни. По-перше, самі глобальні зміни які? Що якщо ви хочете поставити цей двигун, більш-менш комплектувати її в базу, ну, взагалі авто, то йому, в принципі, у вас потрібно цей мотор задвигати як, міні, як максимум назад. Тому що, якщо ми привикли той самий ставитись УАЗовський родімий бензиновий мотор, то ми пам'ятаємо, що тут відразу ж наш радіатор десь, радіатор у нас повністю також, це і теж, теж радіатор охолодження у нас стоїть від Ford Transit, такого ж самого, звідки знявся цей мотор Silicon. Мотор, як бачите, що він починається взагалі звідси, напевно, десь за сантиметрів сорок п'ять сорок десь від, так скажемо, оцієї частини морди. Так що він, виходить, навіть трошки, чуть-чуть він лише звисає над мостом. Що це нас дає? Що це чуть менша нагрузка на передні ресори, вона не буде так швидше просідати ця підвіска. І, по крайній мірі, єдиний мінус, тому що хтось ось зараз за цей мінус я буду розказувати, багато зараз є теоретиків, що ой бог, ці УАЗи ставились і мотори от газонів, ці е, V-образні, Вісьм, типа, вісьмерки там ці газоновські, наскільки то там сил, я не знаю, но е, що знаєте, що родімі ці мотори УАЗовські гамно, що ті газоновські гамно, в принципі. Е, він тяжчий, е, і який це дає мінус. Зараз вся підвіска, я ж пізніше чуть розкажу про підвіску, щоб вона була людська, що я з нею зробив. Е, як, що б ви там не робили, які амортизатори ставили, все одно морда у вас буде з таким мотором жорстка. Що з газоновським, що з таким, ось бачите, що прожати автомобіль практично, ну, дуже тяжко. Звісно, він буде отробляти в ями, це все ясно, тому що там щось зроблено по водичці. Но я, наприклад, важу більше ста кілограмів, я прожати її не можу. Тобто, ну, в принципі, це ще й ресори, то що ми з нього хочемо. Технічні характеристики цього двигуна. В принципі, вони такі самі, як у заявлених, так скажем, заводом-виготовником родімого у У М З чотириста сімнадцять, но багато на українських і на російських форумів до війни я бачив, що багато хто казав, що характеристики цих двигунів родімих УАЗовських завишені. Тобто, якщо там, по крайній мірі, люди ставили мотори атмосферні від Scorpio, а вони трошки відрізняються, вони більш такі вже, бо це, як не крути, це з комірчого транспорту. Тобто він просто розрахований для того, щоб просто їхати, і людина, яка там за, за, займається перевезенням якихось там стройматеріалів, допустимо, на тих транзитах, тому що вони були і бортові, і навіть на бортові ставилися атмосферники, і з головою їх хватало. То порівняно з стандартними заводськими двигунами, ці мотори здаються як то там в півтора рази, вже я не знаю, ефективніші чи що, тому що він куди краще тягне і, по крайній мірі, ви забудете про оці всі проблеми. То, блядь, іскра там в нього щось не так, то в нього карбюратор цей не можна ніяк настроїти. Мені механічна топливна Bosch, все, проблем ніяких нема. При встановленні топливної Bosch ви будете мати на цьому двигуні, по крайній мірі, якщо вірити, тому що дуже тяжко знайти інформацію про іменно характеристики транзитовського атмосферного мотора, тому що е, не знаю, як це так сложилось, але, по крайній мірі, якщо вірити по форумах, е, на цій топливні ви будете мати від сімдесяти шести до вісімдесяти сил і десь приблизно тих самих, е, що на стандартному газовському моторі бензиновому, десь сто сімдесят шість ньютон-метрів крутящого моменту. Турбіровані вони чуть мощніші, вони йдуть на деяких версіях на вісімдесят п'ять, деякі максимально це було сто, і було щось там двісті з чимось ньютон-метрів приблизно. Тому, як скільки ви бачите ближче, Тракт, е, вставився взагалі тракторний фільтр від, е, не знаю від чого, якщо чесно, тому що я в сільській техніці не розбираюсь. Ну, це точно, що з якогось трактора, можливо, геть мені здається, з якихось ес ем де, на з тракторів, де ставилися ес ем де мотори. Бачок варився саморобний з нержавійки, а ця частина взята взагалі з стандартного радіатора. Оця закривашка з пружиною. Ну, в принципі, цю частину, в принципі, я що фільтр хочу поміняти, поставити пластиковий від Mitsubishi ель двісті, тому що він куди легший. І, по крайній мірі, мені здається, в ньому пропускна спосібність, так скажем, буде більша, тому що це, мені здається, можливо, цього фільтра цьому мотору на деяких оборотах, можливо, і не хватає. Тому в мене є надія, що він, можливо, навіть після заміни фільтра трошки краще поїде, тим більше плюс буде трошки менша нагрузка на передній вісь, за що я теж хочу поборотися, ще так скажу. Так само бачок фордовський, може, скоріше всього, я поставлю, тільки принесу десь його в цю, десь цю частину під морду, або, можливо, навіть тут. Також поставлю, просто фільтр повітряний стане десь сюди далі за крило під фару, а бачок, можливо, можна і поставити сюди. Просто прийдеться зробити довші шланги і це таке. В принципі, і місця хватає, щоб замінити масляний фільтр, щоб тут, можливо, трошки там ми підрізали, звісно, і арки, не арки, а крила. Получається, трошки переварювали, тому що і кріплення другі варили з-під радіатор. В глобальному, що потрібно змінити? Вам відразу ж потрібно думати, що робити із рульовим, так скажемо, карданчиком, тому що все-таки мотор цей, щоб поставити більш-менш, хоча б продольно рівно рамі, все одно там буде стирчати, виходить випускний колектор, і як би ви не хотіли, вам прийдеться здвигати рульовий механізм, в принципі, ні, сам редуктор остається на місці, а іменно уже сама, скажімо, кардан і ось. Що ж, напевно, таке саме глобальне, звісно, подушки всі потрібно переробляти, дивитись, міряти по місцю. І моторний щит, звісно, вам його прийдеться переварювати, тому що хто знатоків з УАЗів, то пам'ятає, що максимум де мотор, тут виступ під родімий В М З, можливо, сантиметрів п'ять він тільки йде всередину. І все. І то мотор він більше сюди здвинений. Цей же ж мотор здвинений туди, і моторний щит виходило, що потрібно зварювати аж на двадцять з хвостиком сантиметрів всередину. Я ще пізніше покажу, що робиться в, або в, в другій частині е, по По УАЗіку цьому, як переварився, не як переварився, а в принципі як зварений моторний щит із середини і як це в принципі виглядає, тому що він і вищий став, коробка у нас, трансмісія осталася така ж типу ем те сімдесят п'ять, родіма транзитовська. Мені вона куди більше подобається, навіть більше, ніж навіть ті самі Mitsubishi ай двісті, тому що там проблема, що задня, що друга передача. Тут кожна передача вмикається чітко, без хруста, без нічого. Там, якщо навіть погане щеплення стало щось з підвісним підшипником, ніяких проблем з цією коробкою у тебе не буде. І взагалі просто чудесна коробка, як для такого мотора. І в принципі хватає. І вона ставилась однаково, що на цей атмосферний мотор, що на турбірований. І в принципі мені здається, що на нових сучасних транзитах, які йдуть з заднім приводом, мені здається, що в них також там особо, це, так скажем, трансмісію вони не міняли, тому що це, напевно, надійніше, що я в своєму житті взагалі бачив, і, і по-перше, приємне в користуванні. Можливо, звісно, не якісно, ну, наскільки можливо, звісно, тут і бардак в мене. Ну, по крайній мірі, машина строїться, а не стоїть без діла, тому щоб інструменти не ховати, той ж сам кардан, все тут валяється, ну, вибачайте. По поводу тунеля, сам моторний щит, наскільки ж він виведений, то можете бачити, що доволі таки далеченько, як я казав, десь там більше двадцяти сантиметрів, там двадцять з хвостом. Зроблено кріплення під а, тракторний фільтр тонкої очистки, паливний. Е, до цього ж іде, виходить, тон, е, грубої очистки, виходить з КАМАЗа, начебто. І стоїть тонкий ще родімий фордовський під капотом. Но, скоріше всього, оцей ми вирізати будемо. Е, просто закульцуємо тут це все діло. Е, десь поближче все-таки, щоб тут ці шланги і трубочки не бовтались. Коробка, як бачите, зроблене усилене, е, усилення рами. Разом кронштейн ручника. Оце. Він зараз знятий, звісно. Е, як бачите, потім підвісний підшипник разом з цією всією байдою на передній мост, який йде, ну, кардан, який буде тримати, йде на передній мост. І також тут перемичка самого кузова. І вже аж тут у нас роздаточка. І також, звісно, усилені оці елементи. Тобто це сама пластина, е, яка тримає, виходить, кріпиться за роздатку і кріпиться до рами.
Оскільки мотор, не знаю, як так вийшло, але все-таки нагрузка більше все одно на трансмісію, чим з родімим, тому що якби ми нас зараз тут були одна подушка тут, одна тут, як в стандарті, їх чомусь вириває. Не знаю чому, тому були зварені от такі гвозді, здоровезні пластини до самої рами, потім переварена з косинками вже роздатка, сама ця пластина, яка йде вздовж, і потім просто тут уже, коли стає, виходить ручник, іде тяга на барабан, тут теж все перебиралось вже мною, то тут просто іде усилення, отут іде отвір під саму тягу, і виходить, що тут того ще теж є отвір, і тут отвір. Тут іде кріпи, кріпиться ще на два болти така пластина, яка не дає оцій вже основній пластині гуляти. Тому ось таке. З'єднані, як ви бачите, вони просто-напросто, як в ГАЗ шістдесят дев'ять, маленьким карданчиком мінялись хрестовини, тому що родімі чомусь не тримали такої нагрузки. Трошки зварив от у цьому місці, щоб зменшити люфт, тому що знайти зараз такі кардани практично нереально. І тим більше це короткий карданчик, тому що на ГАЗ шістдесят дев'ять ще ставився довгий карданчик. Він довший, десь він сантиметрів йшов двадцять. Якщо ми враховуємо тільки оцю трубку, а ця частина, як бачите, взагалі коротенька, напевно, сантиметрів, ну тут навіть десяти нема, десь сантиметрів сім-вісім. І виходить, що ці хрестовини родіми не тримались. Поставили от ГАЗ двадцять чотири усилені якісь німецькі, а на задній кардан, як бачите, його трошки тонким слоєм мовілі я його пройшов, оставились родні. Просто їх я взяв, зняв, перебрав, поставив нову смазку, ну так хоча б літол. Пізнішому я куплю просто-напросто сюди шприц, оскільки є прес масльонки, і просто забомбячу тоді, наприклад, там чи хадовську смазку. О, наприклад, є ось у мене була Верелюб, це ж той самий Хадо практично. О, ну, практично це той самий завод, то дуже файно крутяться з цією смазкою ступичні підшипники, прям ну, персик. Тому, ну, по крайній мірі, якщо ви ставите цей мотор, то будьте готові до того, що, м- скоріше всього, що вас будуть виривати хрестовини і ви будете часто їх міняти. Тому потрібно дуже, наприклад, в нас яка була проблема, їх виривало спочатку, навіть ми спочатку яка була проблема, що навіть цей переварений кардан, він був, виходить, короткий. І виходить, шліцева частина в ньому не грала, він повністю був зжатий. Виходить, він не було ніякого в нього хода. Щоб ви розуміли, коли машина взагалі була нагружена, чуть-чуть буквально там кілограм сто в ній в багажнику лежало, зад присів, і, і коли я відкрутив всі болти, Для того, щоб його зняти, потрібно ж трошки його зжати. Щоб ви розуміли, він був максимум зжатий. І, наприклад, моя теорія така, що, скоріше всього, просто-напросто із-за того, що були шліци зжаті, не було хода ніякого вільного кардана, а подвіска якби грає і повинна мінятися різниця кардану, а її нема куди усунювати. Тому і, в принципі, напевно, виривало всі ці хрестовини, тому що їх виламувало, виходить, тому що кардан не міг ніяк стиснутися. Тому, в принципі, задню підвіску ми підняли десь на два сантиметри, поміняли всі резинки, тому що резинки всі опустили машину ще нижче, які були, бо тому що навіть вже почало витирати оці пластини, до яких вже кріпляться ресори, то машина піднялася і зараз тепер спокійно можна вставити і витягнути кардан. І так ще пластиною міліметрів вісімнадцять ми підняли. Звісно, я зараз десь почую нитиків, які скажуть: ой, бо та хто ж це так робить, тут повинні бути, бути подушки. Звісно, я знаю, навіть я покажу на фотографії, зараз десь тут збоку, на фордовській родімній коробці е, мають м, дві, дві пластинки. Но прикол в тому, що коли ви нагружаєте чи рушаєте з буксом, неважливо, ну, коротше, ви десь даєте добру нагрузку, то вся проблема в тому, що ви просто-напросто вириваєте ці вуха. І міняти, вибачте мене, коробку, знімати звідси, піднімати мотора, знімати оце усилення, знімати роздатку, по крайній мірі, хоча б цей карданчик, то я не бачу сенсу. Тобто, який сенс, якщо там дуже мощні подушки е, на моторі, тому що фордовська там аж кріпиться не тільки там, де, в принципі, подушка, а ще йдуть алюмінієві такі грубецькі вже пластини до ззаді, практично до корзини, до кожуха маховика. І, в принципі, тут ось ми обтягнули його цепами, це дідусь мене так придумав, і так я його і лишив, тому що я не бачу сенсу щось тут либо відкручувати, знімати, тому що оця частина ще не так просто, бо тому що на ній вже тут, в принципі, і всі пружинки, фіксатори, вилочки, все на оцій частині алюмінієвій тримається, оця, яка відсоєдиняється. Тому ніхто його не захотів, і я не хочу його міняти, зажали болтами, обтягнули цепкою і нормально, ходити буде так точно. Якби це був уже якийсь там мотор на сил так двісті чи сто п'ятдесят, а як тут тільки сімдесят, то в принципі не бачу сенсу, щоб тут щось ставити. Так що якось так. Надіюсь, що трошки... А, все-таки ще за мости. Він там пофарбований, все таке. Но е, перепаковані ресори. Зроблено як в старі часи. Поміняні всі резинки, воно все теж трошки пропитано мовіллю, щоб воно не так швидко заржавіло, хоч якось якесь ще воно ми певний час мало. Не ясно, звісно, наскільки, ну ладно.
Перебрані всі трубки, поміняні тормозні, поставлені нові амортизатори. Е, до речі, оце дуже зм'якшує автомобіль, коли ви розібрали всі ресори, вичистили їх від пилюки, грязі, від, від чого там ще, ну, від іржі, змазали графітною смазкою і запакували їх. В совєтський час то це все робили діло, наприклад, брезентом обмотували, потім якось стягували його чи залізними стяжками, чи дротами. Зараз я побачив десь в інтернеті, що просто перепаковують їх навіть в цю, виходить в пленку обично, потім скотчем, знов пленкою. Обмотав я його ще чорним пакувальним скотчем, щоб воно не мало вид якогось дерьма, так скажем. І, в принципі, підвіска, не знаю, як можна показати, але зараз ми попробуємо пограти, тому що зараз амортизатори вони чомусь жорсткі, вони прокачані, все як може бути, в принципі. Тобто, ось, ось що робиться. Тобто, він легко проходить навіть цим амортизатором. Тобто він легко йде, він приблизно йде навіть як Mitsubishi L двісті, можливо, і легше. Тобто він, по ідеї, має йти, проходити ямки куди м'якше, чим це було в стандарті. Бо тому що в стандарті, щоб ви розуміли, е... о, до речі, що я ще забув сказати, тому що єдине, що тут стоїть від, наприклад, армійського УАЗа, це дев'ятилистові ресори, які чуть-чуть більше тримають нагрузки. І, в принципі, вони жорстчі. Ну, по крайній мірі, для цього автомобіля вони якраз підходять з цим всім конфігом, тому якось так. Надію, що трошки ввів вас курс подій, які по ньому, звісно, він далі буде відновлюватись весь. Ну як весь, по крайній мірі, по моїх можливостях, по моїх фінансах. І, в принципі, я надіюсь, що він буде мені дарувати задоволення, і я не буду перейматися, що він десь в якесь місце може просто-напросто взяти нагло і зламатися. Тому дякую всім за перегляд. Бувайте!